Доброго дня! Ось та капуста, яку пташки атакували. Більше вони, мабуть, її не рухали, бо я бачу, це ще старе погрижене листя. Ось білокрилка. Куди ж без неї? Головки в'яжуться. Так, а чому я кажу, що пташки? Ось, вибачайте за подробності, ось результат того, що це пташки. Білий помет, це не зайці. Хоча зайці тут у нас бувають на полі, прибігають і косулі, і зайці, і хто хочеш може бути. Так що, чи вони злякалися, чи вони вже наїлися капусти, капуста підросла, дощик висить на всякий випадок, щоб ось зараз вітер, дощик розвівається, бачите, і щоб все-таки не їли листя капусти, бо вона вже так, ось як була обгрижена, лист підріс, такий гарненький, добре, що вже не їдять. Тому не знаю, що кому не сподобалось, але наче залишили в спокій <laughs> капусту. Взагалі треба, мабуть, на початку садиш розсаду і ставити якісь лякалки, щоб не було таких неприємних моментів.